Доброго дня, любі друзі. Ось почала достигати вже, я б сказав би, що черешня. Як це саме перша черешня, яку купив колись на ринку чи на базарі. Я так розумію, це сорт не обманули, це сорт майська. Сьогодні двадцять шосте травня. І ось вона, такий сорт в мене росте. Дитина вже почала їсти. Сьогодні назбирали їй. Да, не крупна. Ось видно, що її рвали. Не крупна така, але рання. У людей почала поспівати полуниця. А в мене ось уже, скажімо так, ось набрала такого кольору, такого забарвлення черешня. Її, в принципі, без обробок. Листя нормальне. Ось дощі йдуть, трошки, трошки ось її щось перепалось. Ну, а так, як для домашнього користування, шикарний сорт. Ще нема ніде. Толком тільки почала поспівати полуниця. Зараз покажу полуницю. Поспівати ось почала поспівати. То е, як для дітей це самий ранній сорт. Дуже гарний. Не знаю, шпаків я на ньому не наблюдав, по крайней мере, в себе вдома. Ну, а там будемо дивитися далі, як вона буде себе вести. Ну, сорт добрий, смачний, невеликий, ранній. Ось, бачу, деякі перепались. Є сладость. Ну, більше всього, щоб мене не обманули з, з назвою. Для промислового саду, можливо, він і не підійде, можливо, а можливо і підійде. Тут трохи покращити агротехніку і буде шикарний сорт. Да. Ну, розміру такого великого тут немає. Ну, як для домашнього користування дуже смачний. Дітей, моя дитина нарвав е, тарілку, на задоволенням з'їла і просить ще. Так що, кому потрібні живці, звертайтеся. З вами був Сергій Манжуков, Полтавська область, Піщане. Здоров'я вам і вашим садам. До побачення.